День п'ятнадцятий. Служимо сім'єю. Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро і віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки Єфрат. І в Єгипті, але служіть Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. Завершуючи своє служіння, Ісус Навин закликає кожну родину Ізраїлю обрати, кому їм до вподоби служити – Господу чи богам їхніх батьків, чи богам народів тієї землі, яку вони отримали у спадок від Бога. Ізраїль укладає третю угоду з Богом після свого виходу з Єгипту. Вони обирають Господа Бога, щоб служити Йому і слухатися Його голосу. Як тоді, так і сьогодні триває боротьба богів цього світу з єдиним Богом за серце людини, яка має право вибору, до кого прив'язатися, на кого рівнятися і кому служити. Ми постійно оточені безліччю богів, які б'ються за наш час і нашу увагу, які хочуть визначити наш напрямок у житті. Ми свідки того, яким богам служили наші предки, та знаємо, що за боги оточують нас сьогодні, які пропонують теперішньому поколінню зробити вибір на їхню користь. Усі ми створені Богом з очима, тому ми завжди повернені обличчям у тому напрямку, куди ми йдемо. Якщо ми спробуємо прогулятися спиною вперед, то дуже скоро зрозуміємо, що іти в такий спосіб не тільки незручно, а ще й небезпечно, практично неможливо. Ми зустрінемо багато перешкод і впадемо не один раз. Ось чому всі ми ходимо, уважно дивлячись вперед, щоб бачити шлях. Нам потрібно бачити дорогу чи стежку, і тоді ми будемо легко рухатися вперед, оминаючи всілякі перешкоди. Отже, нам дуже потрібно не забути важливий принцип, який настільки простий, що ми навіть про нього не думаємо. Куди ми дивимося, туди ми і йдемо. Якщо будемо чинити всупереч цьому простому принципу, то це закінчиться сумно. А ось якщо цей принцип застосувати в більшому масштабі, у масштабі життя, це може серйозно змінити наше життя. Бо наше життя – це подорож. У цій подорожі критично важливо, куди ми дивимося. Тому що куди ми або наші діти і наші близькі дивляться, туди і йдемо. І навпаки, куди ми не дивимося, туди ми не йдемо.
Якщо ми сфокусуємося на нечистому, негативному, злому, темному, грішному, на тому, що не славить Бога, то дуже скоро ми знайдемо себе самих на цих шляхах і опинимося в темному місці, далеко від Бога. Ми завжди будемо опинятися там, до чого прикута наша увага. Післання до Ефесян фокусує улюблених дітей Божих на небесному обранні, на спокуті у Христі, на їхньому положенні на небесах. В кінці нашого шляху ми хочемо опинитися в небесному царстві. Правда в тому, що той, хто шукає Царства Божого і правди Його, сьогодні і надалі буде йти в напрямку небес і досягне Божої слави, щоб посісти з Христом на престолі. Біблія неодноразово закликає нас спрямовувати свій погляд на небеса і думати про чисте, справедливе, істинне, приємне, благородне, праведне, доброчесне. Наш Господь бажає, щоб ми думали про Нього, думали про благо і спасіння інших. Бо якщо ми будемо про це розмірковувати, то так будемо діяти. Ісус, йдучи з цієї землі, залишив своїм учням велике доручення. І коли Він прийде назад, то бажає знайти нас такими, що виконують Його повеління. Його доручення для нас, наших дітей і наших близьких полягає в тому, щоб ми сповнювалися силою згори, силою Святого Духа і були Його свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії та навіть до краю землі. Його бажання, щоб у силі Святого Духа ми були Його свідками в наших домівках, у наших сім'ях, для наших сусідів та знайомих, у нашому місті, у нашій країні та навіть за її межами. Тому сьогодні ми зустрічаємо родини, які живуть цими словами Ісуса. Вони лягають спати, розмірковуючи про це, і прокидаються вранці з цим настроєм. Живуть, виконуючи Його, втрачають на цей час фінанси та енергію. Багато сімей приймають рішення стати місіонерськими та бути служителями, які поширюють і будують Його царство. Часто це нелегко, тому що потрібно сказати ні різним бажанням, настроям і задоволенням. Часто за таким вибором стоять численні розлуки та поміркований спосіб життя. Сьогодні ми живемо на тій самій землі, сповненій ідолами та хибними богами. Секс, гроші, влада, вплив – усе це встановлює контроль над людьми. Скрізь розставлено сітки й пастки, щоб упіймати душі людей. На нас виливається потужний потік інформації, який як лавина зносить багато душ з істинного шляху.
Вони стають шанувальниками незначних, шкідливих речей, проводячи величезний час у соціальних мережах і легкодоступних розвагах. Тож будемо уважними, щоб жити та рухатися в напрямку нашого істинного і небесного покликання. Перебувати в тому, що веде нас до Бога. Не давати місце тому, що веде нас або наші сім'ї у зворотньому напрямку. Ми всі місіонери цієї божественної місії. Учні Ісуса живуть місіонерським життям. Кожне життя – це місіонерське життя. Кожен шлюб – це місіонерський шлюб. Кожне покликання – це місіонерське покликання. Кожен із нас має місіонерське завдання.
Тож служимо сім'єю. Ми всі місіонери цієї божественної місії. Учні Ісуса живуть місіонерським життям. Кожне життя – це місіонерське життя. Кожен шлюб – це місіонерський шлюб. Кожне покликання – це місіонерське покликання. Кожен із нас має місіонерське завдання. Як часто ми закликаємо наших дітей і наших близьких дивитися пильно на висоту небес і думати про небесне? Чи зосереджуєте ви свій погляд на Христі, на небесах? Чи фокусуєтесь ви на вашому обранні та покликанні? Як ви можете це пояснити? Що ви робите протягом тижня? Чи підбадьорює вас це або запевняє вас у тому, що ви йдете в напрямку небесного, йдете в напрямку вашого покликання? Що потрібно відкинути, змінити вам у щоденному житті, щоб бути впевненим, що ви живете згідно з вашим обранням служити Господу? Хто ми? Божі пожежники, які запобігають усякому вогню чвар, щоб їм цього не коштувало? Чи злісні, пожадливі розпалювачі сварок і чвар? Молитва. Сьогодні за учнівство серед дітей, підлітків та молоді, за наставників дітей та клуби відкриттів у Діти в Русі, щоб наші сім'ї щиро любили Господа, за захист наших родин і дітей від гріховного впливу цього світу, за спасіння наших невіруючих родичів.